Як відрізняються американські кандидати від українських? Перше і найголовніше, що американські кандидати не будуть зізвонюватися з тобою у свій неробочий час, навіть якщо вони не працюють і шукають роботу. Баланс між роботою і власним часом для них дуже важливий. Друге, американські кандидати вміють продавати свій досвід на співбесіді. В них зазвичай заготовлена ціла історія про те, чому ця людина підходить на дану посаду. І це не шаблонні фрази, це виглядає максимально природньо. Якщо говорити про українських кандидатів, то добре продавати себе вміють якраз таки ті, хто працював в продажах, або керівники середньої і вищої ланки. Іноді бувають виключення, але тенденція саме така. Американські кандидати практично завжди дивляться інформацію про компанію перед співбесідою. І ще одна відмінність: американські кандидати навіть без запитань розповідають про те, чим саме їх зацікавила компанія, чому для них важлива ця можливість і що саме вони можуть принести.